Всім вітанечка. Хочу вам показати, що ми купили нашому клієнту, який попросив викупити товар. Він за ним сам полював через те, що його не було в магазинах, він не був доступний. Він по ночам сидів через VPN, через те, що ви з України більше всього не зможете зайти купити на цьому сайті. І, власне, шукав, коли буде ось цей інвентар, ось цей інструмент в наявності разом з цією акцією. Ми дочекалися, він скинув силочку, ми зразу пішли купляти. Давайте розпаковувати, покажу, що це власне таке. Постараємося до кінця тижня його відправити. І якщо що, він нам дозволив його розпакувати і показати. Я особисто цим інструментом не користуюсь, але зараз глянемо, що власне собою представляє, можливо, і даремно. Зразу хочу вам ще раз показати. Дивіться, хто виробник. Made in Mexico. Знову ж таки, це не Китай. Тут є екстрене гальмування, тут така система, і це інструмент DCS438B. Ось так він виглядає. Оце його номер, хто хоче шукати, пожалуйста, може шукати собі. І так, коробочки виключно, де самий tools, інструмент. Ого, нічого собі. Я так поняв, це така УШМ або малесенька турбіночка, якою легенько і просто можна все підпилювати і тримати її одною рукою. Річ насправді досить цікава. Зацени, Сань, да?
Угу.
Річ досить таки цікава. Регулюється наклон. Ви собі можете прорізати ось так. Любу, власне, саму будь-яку глибину можете собі робити. Підключати, знову ж таки, пилісос. Напрямки міняти. Давайте подивимося, батарею включимо. Зараз я візьму батарейку. Плавний старт. Дивіться, як його можна знімати, але потім будемо з ним тоді. Ага, тут треба спочатку викрутити, потім воно зніметься. Є, відкривається, щоб диск міняти. Ось така річ. Її сама головна ціна. Right, left напрямки є. Шестигранничок в комплекті йде для того, щоб власне самі міняти насадочки. Диски в комплекті, ось таких два диска. Один диск, я так розумію, по металу. Да, по металу, інший диск іде у нас теж по металу. Два диска по металу. Шестигранничок для того, щоб заміняти власне самі насадки. Тут іде якби болт з формою шестигранника. Закрили, відкрутили.
В комплекті, знову ж таки, до цього йшла по акції. Дві батареї, шестерка і четверка, сумка і зарядна станція, те, що в принципі, я завжди показую, так як тут зображено. Як на мене, то дуже досить таки класний асортимент за всього-навсього 210 доларів, 199 плюс 6% мита. Я думаю, такого ти точно в ніякій країні не можеш купити. І саме головне — це виробництво. Виробництво у нас йде не Китай, а Мексика. Хочу ще раз наголосити, що це йде 110 вольтовий інструмент. Якщо ви хочете юзати його в Україні, вам обов'язково потрібно, тобто, там, понижувач потужності через те, що в Україні йде 220. В принципі, той, хто працює, знає, що це невелика проблема, це дуже легко все робиться, але хочу вам це повідомити. Із приємного ще є, що є підсвітка, як не крутіть, вона немало важлива в цій справі. І досить таки вона тихо працює. Відчувається, що вона збита, і саме головне — це брашовські двигуни. Не знаю, чому в Україні на них акцент не роблять, але в професійного інструмента, який продається на території Америки і Канади, є дві лінійки, є домашня, є професійна. В професійних лінійках завжди йде брашовські двигуни. Вони мощніші, набагато витриваліші, вони не перегріваються так, як звичайна лінійка, а якось так. Тому всім добра, дякую, що ви переглядаєте мої відео, це надзвичайно приємно. Коментуєте, що ми розвиваємося, надіємося, далі буде більше. І хочу, чесно кажучи, таку анонсувати коротеньку річ. Підсобираємо трошки підписників і зробимо, розіграємо якийсь деволтовський інструмент. Ось такий якийсь комплект. Зробимо голосувалку, що більше людям потрібно, який саме інструмент, батареї, інструмент ми будемо розігрувати і відправимо адресною доставочкою з Америки прямо на вас. Тому всім гарного дня, підписуйтесь, слідкуйте за новинами, будемо далі розвиватися разом з вами.